Неможливо вийти на вулицю, погуляти з дітьми і навіть відчинити квартирку. Так пригадують спекотні дні червня і липня рівняни, які живуть на мікрорайоні Північному.
Раніше якось, ну, було временами, ну не так якось, по чуть-чуть. А оце останні, ну я не знаю, напевно, неділі дві назад, ну вже такий запах був неприємний, що ми вже навіть дихати не було чим на вулиці. Мусили і форточки всі закривати, хоча жара така. І на вулиці взагалі невозможно було. Якраз дітей вечором вигулювати і все.
Сморід відчували не лише жителі мікрорайону Північний. Нарікали на неприємний запах також мешканці вулиць князя Романа, Будівельників, Фабричної, Гагаріна, Черняка, Костромської, Буковинської і сусідніх з ними. У вітряну погоду сморід сягав будинків біля автовокзалу та автостанції «Чайка». Скарги надходили із сіл Бармаки та Великий Житин.
Приємний запах, який є в цій частині льонокомбінату, нас турбує теж, тому що наші працівники, ну, трохи незручний цей запах. Але я думаю, що це або очисні, які сьогодні передані місту, або облводоканал ними розпоряджається, або сміттєзвалище. Я все-таки думаю, що це більше сміттєзвалище.
У коло підозрюваних потрапило не лише сміттєзвалище. Серед ймовірних забруднювачів відповідні служби не на камеру називали Шпанівський спиртзавод, очисні споруди поблизу льонокомбінату, газову заправку на вулиці Костромській і навіть підприємство «Акватон». Люди більш відверті.
Ну, три варіанти, значить, очисні, Шпанівські, це брага воняє, ну, на заводі.
Однак офіційного підтвердження жодної з цих версій немає. Депутат міськради Володимир Зиль, який теж живе в одному з будинків на вулиці Євгена Коновальця, написав запит на ім'я міського голови з проханням з'ясувати, хто отруює повітря. І отримав відповідь – у встановлені законом терміни.
Як мені стало зрозуміло, була створена комісія за участю СЕС і Державної екологічної інспекції. Відповідь, яка до мене надійшла, вона мене не задовольнила. Власне, тільки через місяць були надані додаткові результати досліджень, в яких було вказано, що ті стандарти, які передбачені законодавством, вони не перевищені. Звичайно, що таку перевірку потрібно було переводити в той період, коли саме був цей сморід, а вже не постфактум.
Згідно з висновками створеної комісії, перевищення вмісту шкідливих речовин на вулицях Грушевського та Євгена Коновальця, саме там, де проводили заміри, не виявлено. А це означає, що і смороду, напевно, не було. Отож і винуватця не шукатимуть. І гарантій, що сморід не повернеться у місто знову, немає. Натомість у прокуратуру зі скаргою обіцяє звернутися постраждалий депутат, щоб винну у забрудненні міста знайшли. Ольга Ільчук, Ельдар Магомедов, Юрій Кобів. Новини Рівного.